Вітаю, шановні друзі та гості мого каналу. Сьогодні готуємо, ділюся з вами рецептом чудових, смачнющих булочок цукрових. Отже, мені необхідно дріжджі, я беру живі дріжджі, ви можете брати сухі. Детальний опис інгредієнтів буде, як завжди, під відео в описі. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Отже, беремо дріжджі, трохи цукру і ось так вилучкою перетираю. Далі додаю трошки борошна, все ретельно перемішую, робимо опару тепленької водички, консистенція як сметани. Ще додаю трошечки борошна, бо наче рідкувати. Перемішую і залишаю десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять при кімнатній температурі, ось так накривши плівкою. Ось така шапочка, булючки появилися. Дивіться, як вони гарно запрацювали, дріжджі оживилися. Тепер додаю яйця, решту цукру. Якщо любите солодше, додайте ще трохи. Тепер кефір кімнатної все температури. Має бути всі інгредієнти кімнатної температури. Олію, у мене соняшникова. Перемішуємо до однорідності. Дивіться, як, яка шапочка дріжджова гарна. І замішуємо поступово тісто. М'яке, повільне. Ось так. Замість олії можете додати розтоплене вершкове масло, наприклад. Але це найпростіший рецепт дріжджового тіста. Дуже смачне, таке пухке виходить, тому готуйте зі мною і хай вам все вдається. Отже, борошно просіваю, насичую його киснем, а також від різних залишків вивільняю.
Мені зручніше вилкою, виделкою перемішувати, замішувати. Коли стає важко, переходжу руками замішую. Тісто має добре відлипати від стінок посуду, в якому замішуєте. Можете робити це, якщо у вас є комбайн. А я ось так руками. Отак припудрюю трошки борошном поверхню робочу і вимішую далі. Щоб не додавати лишнє борошно, можна додати трошечки, змастити руки і поверхню олією. Тісто ось таке, дивіться, повільне, трошки липкувате, але це нормально. Не хочу більше забивати борошном, щоб булочки були пухкими, як хмаринки ніжними. Накриваю, бачите, залишилось в мене борошно. І залишаю. Далі змішую цукор, ванільний цукор, можете додати кориці чи якихось інших інгредієнтів улюблених. Я люблю просто ось так цукор з ванільним цукром. Тісто постояло десь хвилин п'ятдесят, годину. Гарно підійнялося. Воно таке пухке та ніжне. Трошечки його злегка обминаю, руки змащую олією, формую кульки, розподіляю тісто на рівні частинки. І зараз будемо формувати булочки. Найпростіший рецепт.
Повинно вдатися у кожному. Ось так підкочую кожен шматочок. Кульки бажано прикрити плівкою, щоб не завітрювалося тісто, поки будемо працювати. Деко можна застелити пергаментним папером, змастити олією, або просто, якщо у вас хороший деко, не пристає до нього нічого, то просто змастіть його олією та й будемо формувати булочки, випікати. Ось я вам показую різні способи розділки тіста. Поділяємо його або рукою, видавлюємо кульки, або ножем, як кому зручно. Ось так прикриваємо і працюємо. Олію наляла качалкою або руками. Тісто дуже ніжне, тому можна навіть ось так руками розподіляти. У такий прямокутник змащуємо олією, посипаємо цукром, скручуємо рулетик, защіплюємо, роблю надріз і розправляю. Це і викладаю на деко. Ось так, таким чином. Все, і так далі працюємо. Можна трошки отак зверху ще присипати цукром, як карамель буде зверху. Смачно. Формую далі, працюємо швиденько. Випікати такі булочки верх-низ, середній рівень, сто вісімдесят градусів. До готовності орієнтуйтеся десь хвилин двадцять. Ось така смакота, красота виходить. Готуйте і ви на здоров'я, хай вам все вдається, хай смакує. А я вам дякую за увагу, дякую за коментар, за підписку.
До нових відео, до нових зустрічей. Побачимось, почуємось, зустрінемось. І так, дивіться, яка красота. Ще хай стигнуть, але вже можете побачити, яка вона м'якенька, невагома і пухнаста. Блищить, аромат неймовірний. Готуйте на здоров'я, хай вам все вдається.